Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости, за коментарі, що залишаєте під моїми відео. Мої розклади підходять і чоловікам, і жінкам. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Будемо дивитись інформацію з потоку і подивимось сигніфікатор, для кого цей розклад, тобто в яких енергіях знаходиться людина, для якої цей розклад. Для кого цей розклад? Для людини, яка тривалий час стримує себе, можливо, шукає золотої середини, але стримує себе, не може виразити себе так, як би вона хотіла самовиразитися. Хоча людина така тепла, інколи буває наївна, як дитина, легка на підйом, легка, як загориться якимсь бажанням, прямує до своєї мети, до своєї цілі. Людина, у якої якась неприємність сталася у особистих відносинах або в партнерстві, там, де двоє людей. Люди, можливо, посварилися, можливо, розлучилися. Для кого цей розклад, ще інформація? Так, для людини, яка зараз веде такий праздний ем, спосіб життя, хоча сама по собі серйозна, впевнена в собі, е, багато чого зробила, вже доросла, е, людина, до якої прислухаються, яка є авторитетом в місці, де працює, взагалі в спілкуванні з людьми, авторитетна дуже людина. Хоча зараз знаходиться так, можливо, час для перепочинку, можливо, помітила людина, що мало часу приділяє своїм знайомим, що треба більше відпочивати, ніж працювати. Так, людина, яка довго боролась з якоюсь нечесністю. З якоюсь нечесністю боролася. Так, вдало боролась, перевага на вашому боці. Так, і ви отримали гарний результат. Можливо, ви якраз, дивіться, від оцієї людини, угу, поважної людини, у якої статус вищий за ваш, можливо, це якраз керівник, начальник, можливо, батько, людина, Дуже серйозна, якщо приймає рішення, то вже не змінює. І тут якась нечесність була по відношенню до вас, з якою ви боролися. Так, можливо, відстоювали свої кордони, що от зо мною так не можна, і ви отримали перемогу. От для такої людини цей розклад. Давайте подивимося з потоку, що вам передадуть вищі сили або просто інформацію, яка надійде. Ось інформація з потоку, що вам зараз важливо знати. Так. Удача, успіх якийсь протягом одного-двох тижнів іде до вас, якийсь невеличкий. Так, ви чомусь розриваєте своє серце. Ага. Ви згадуєте минуле. Або підождіть, підождіть. Так, дивіться, тут серце. І воно чомусь крається у вас. Хоча тут і приємно проведений час. Ага. А, десь ви приємно поспілкувалися з кимось, залишилось гарне у вас ем, впечатлення. Так, з кимось поспілкувались, але тут люди, більше всього, що плітки про вас пустили. І оце ви картаєте себе, будете картати себе за те, що дозволили собі розповісти те, що не хотіли розповідати. Тобто серед тих людей, з якими ви провели приємно час, ви були собою, дійсно вам сподобалося, дуже приємне було спілкування, але певну інформацію, отриману якраз цим вечором, люди скористалися, можливо, навіть проти вас або комусь розповіли. Так, а ну давайте ще подивимося, до чого там успіх. Угу. Ні, у вас все в житті добре. Добре в житті, просто, можливо, ви комусь при комусь щось сказали і боїтеся просто, що будуть плітки. Тобто тут до вас іде застереження. Дивіться, успіх буде, у вас спілкування приємне буде, але обстановка буде настільки така приємна, що вам захочеться дещо розповісти. То тут будьте уважні, будьте мудрішою і не розповідайте, щоб потім не картати себе. Так, ще яка інформація?
Угу. Дивіться, тут занадто багато ви працюєте. Вам порада: більше відпочивайте. Так, ви йдете до влади, хочете якоїсь влади, можливо, в якомусь певному питанні. Угу. Можливо, хочете підвищення посади. Так, працюєте, але дивіться, коні довго не <laughs> живуть, якщо їх, їм не давати перепочивати. Тут відпочивайте більше. Все, все, що ви робите, все на благо, на успіх, все приведе вас до того, що ви хочете. Але більше спіть, більше відпочивайте. Можливо, ви там вночі працюєте, можливо, не спите вночі, багато щось думаєте. Так, можливо, якусь певну інформацію дізнаєтесь вночі, комусь присниться якийсь віщий сон. Так, злоба і лілії. Ну, лілії тут все добре. Зря себе картаєте, не будуть пліткувати, люди при собі залишать інформацію. До чого тут злоба? Чи ви на себе будете злитись за той вечір? Угу. Ви не хотітимете впускати цих людей в свій дім. Не захочете впускати цих людей в свій дім більше, щоб більше нічого не розказати. От якусь важливу дуже інформацію. Хоча люди не розкажуть, ні, все буде добре. Все буде добре. А ну, давайте подивимося. Даремно ви себе картаєте. Картатимете. Так, вулкан, пристрасті у вас кипітимуть, сила у вас будуть. Так, дійсно, є шанси отримати високу посаду. Дійсно. Але і сили на це у вас будуть. Так, дивіться, у вас кипить енергія, кипить, не, не забувайте перепочивати. Сили у вас будуть. Ну, знову ж таки, перепочивайте. Так, але не забувайте відстоювати свої границі. Так, даремно не ревнуйте. Якщо віддали комусь ваш проект, або ви щось таке помітили, що викликало у вас ревнощі, це ще не означає. Боріться з цими ревнощами, з цими. Не потрібно їм давати вихід. Чому? Бо розіб'єте собі серце, ви самі його розіб'єте. Е, можливо, там і не буде нічого такого, ви просто самі собі розіб'єте серце тим, що будете допустити ці ревнощі, вони як підуть, як сніжна ото лавина, захоплять вас. Давайте подивимось пораду вам на другій колоді. Порада для вас.
Так, порада для вас. Приймайте шанси, ви можете впустити. Дивіться, коли вам пропонуватимуть якийсь шанс, буде якийсь шанс. Швиденько обдумали і прийняли, якщо це вам підходить. Тобто не відкладайте на завтра, післязавтра, тобто в максимально короткий термін обдумуйте, потрібен вам цей шанс, що він вам дає, бо це дуже гарний шанс, пентакливий шанс. Так, бо у вас його хтось вкраде. Якщо ви е, вчасно не зреагуєте, можливо, проект комусь віддадуть, якщо ви е, прозіваєте. Тобто вам треба ще бути в курсі е, всіх речей. Є шанс, вам гарний шанс взяти все в свої руки. І дивіться, якщо ви цього не прозіваєте, то у вас ви вийдете дуже швидко, вийдете в трійку жезлів. Тобто в отримання, швидке отримання гарного результату. Тобто там, можливо, за тиждень навіть і там удача за тиждень-два, можливо, отримаєте дуже гарний результат, тобто перспективний проект, який вже на самому початку покаже, покаже, що це фінанси гарні. Або якась справа, як мета, до якої ви йдете, порада ще для вас. Так, да, не упустіть шанс на десятку кубків. Так, що це імператор? І дев'ятка пентаклів. Десятка, вибачте, не кубків, пентаклів. Десятка пентаклів, дев'ятка пентаклів. І тут імператор ще людина. Можливо, людина якась іде вам як помічник. Можливо, керівник, дивіться, буде пропонувати вам, не прозівайте. Якщо ви довго думаєте, думатимете, він віддасть комусь іншу справу, іншим комусь, і ви можете втратити. Але тут, дивіться, є все-таки, в трійку жезлів ви вийдете. Головне, не упустіть шанси, да. Приймайте шанси, звістка скоро буде. Так, дев'ятку, десятку пентаклів, це і гроші для сім'ї будуть, і ви фінансово забезпечені, будете задоволені. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.